За сорок чотири рішення ухвалено. Дякую, шановні депутати.
З метою вшанування пам'яті лідера Організації українських націоналістів Степана Бандери депутати Тернопільської облради звернулися до Президента України та Верховної Ради, аби встановити перше січня державним святом з нагоди дня народження провідника.
Наступний проект.
Проект підтримали сорок чотири народних обранці нашого краю.
Віримо, що національна історична справедливість, вона все ж таки восторжествує, що ми повернемо йому звання героя, а перше січня буде вважатися національним святом з днем народження нашого великого провідника, який сьогодні став символом боротьби за незалежність і самостійність нашої держави.
Ми вирішили запитати тернополян, чи підтримують вони таку ініціативу депутатів.
Я підтримую. Ну, все-таки він наш герой. <laughs> Поважаємо його, значить, і треба святкувати.
Тому що це от свято таке, знаєте, людина видатна.
Також підтримую, щоб іменно заснували таке свято, як в пам'ять Степана Бандери, тому що, ну, так він є нашим великим діячем.
Підтримую.
А чому?
Бо Степан Бандера, як то кажуть, вона висока людина була.